Хтось каже, це дисципліна, хтось каже, це упорство, хтось каже сила волі, хтось каже енергія. Дівчатки, це все фокус уваги. І от сьогодні я зранку зняла рілс, в якому сказала, що оця ваша вся хуйня, хандра, оце, це листя опало на деревах і все, і ми опали на диван, на кровать, і ми лежимо, і нам так погано, нам так тяжко, нам так важко, ми не можемо встати, у нас немає енергії. Це все піздьош. Ви просто не фокусуєтесь на своїх цілях. В першу чергу ви не знаєте, які вони у вас. У вас їх немає. Ви не фокусуєтесь на них, ви розфокусовані на всяку хуйню, на рілси, на шмілси, на сварки з чоловіком, на серіали, на що в носу поколупались, на те, що жрать приготовили, пошли на ту роботу, поработали за сто гривень в день і все. І все це жахливо. Але я думаю, що ті, хто мене дивиться, якщо ви розумієте, про що я, і ви розумієте, що це не про вас, якщо ви розумієте, що це не моя історія і я так не хочу, або якщо я десь періодично так роблю, то значить мій фокус уваги десь розпливається не в ту сторону. Це означає, що я не визначила, в якій сфері моя ціль. Да? Це означає, що я не зрозуміла, а де моя е, задача, куди мені йти, де фокус уваги свій тримати, на чому. Так от, я сказала сьогодні про те, що як отримати енергію. Секрет отримання енергії розкрито. Що ви маєте зробити, щоб встати з дивана і щоб рівень енергії зашкалив? Ви маєте зробити хоча б одну, одну зранку дію, яка вас бісить, яка вас дратує, яку ви не хочете робити, від якої вам аж страшно, від якої вам млосно, неприємно.